Стаття визнана неконституційною. Що саме було визначено цією статтею Кримінального процесуального кодексу, про яке положення йдеться? Йдеться про те, що кримінальне провадження закривається в разі, якщо набрав чинності закон, яким скасована кримінальна відповідальність за діяння, вчинене особою. І в даному положенню саме набрав чинності закон, яким скасована кримінальна відповідальність за діяння, вчинене особою. Дане положення визнано неконституційним, і сьогодні його в тексті Кримінального процесуального кодексу немає. Як довго діяло це положення? Чинність даного положення з 2013 року була, а це означає, що це близько 9 років діяла ця норма. Проте положення в кодексі було з моменту